Підприємство «Цітріус С», яке займається виготовленням спецавтомобілів та броньованого скла, уже двічі переїжджало. Спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році з Криму і вдруге у лютому двадцять другого року з Мелітополя. Тут на Львівщині довелося все починати з нуля, адже вивезти своє обладнання під обстрілами не було можливості.
Ми втратили все, все, що у нас було в Мелітополі. Головне обладнання надважке, головний автоклав важить більше двадцяти двох тонн, і його неможливо було вивезти дуже швидко. А окупація Мелітополя відбулася за декілька годин від початку війни. Все інше також залишилось на окупованій території. Тут починали з пустого цеху, із одного автоклаву, печі і обжимальні шафи складали самостійно. З нами приїхало вісім родин, які постійно з нами, які знають всі процеси переобладнання і знають, як працювати зі склом.
На Львівщині підприємство відновило повний цикл виробництва броньованого скла і розпочали налагоджувати переобладнання броньованих авто.
Наше підприємство займається переобладнанням вже років двадцять. Що ми робили до війни, це автомобілі швидкої допомоги, реанімобілі. А переобладнання броньованих автомобілів зараз, ну, по-перше, на часі, вони потрібні зараз в країні. І ми їх виробляємо повністю з нуля. Ми можемо зробити будь-який тип переобладнання, будь-який броньований автомобіль потрібного класу для нашого замовника. Ось ці автомобілі – це третій клас бронювання. Вони можуть втримати кулю автомата. І головне, що ми робимо, це самі, саме скло на автомобілі, вони, це броньоване скло. І всередині це бронекапсула, яка робиться з броньованої сталі. Все це виробляємо тут, на місці. Далі автомобілі поїдуть туди, куди їм треба. Ну, деякі автомобілі будуть допомагати нашим хлопцям на Сході.
Володимир Меренчук – технолог підприємства, один з тих, хто переїхав на Львівщину з Мелітополя. Він займається бронюванням скла і машин.
Заганяється звичайна автівка, яка треба, ну, як на, наразі це внедорожний автомобіль, посилюється підвіска, заміна пружин, бо ваги прибавляється багато на автівку, і бронюється капсула. Двері, поторпедна частина, все, стеля, все повністю, скло.
Для броньованих автомобілів підприємство самостійно виготовляє скло.
Закладаємо в піч, вигинаємо. Вигнуте скло вже йде на комплектацію плівки. Відповідно, плівка і скло, і воно між собою як сплавляється і виходить так якби броньоване триплекс, так якби скло.
А це вже готове броньоване авто, яке зробили на підприємстві.
Зовні вона не відрізняється від звичайного автомобіля, бо так повинно бути.
Ось внутрішнє оздоблення. Б- Броня покривається ковролином, щоб це було більш тепліше та затишно. Всі щілини перекриті бронею, все скло має певний нахля- нахльост на скло, щоб не було кульового проникнення навіть під кутом.
Зараз підприємство завершує робити другий броньований автомобіль. Далі має замовлення на п'ятдесят спецавтомобілів. Загалом впродовж року тут планують зробити близько двох сотень авто. Також в планах відновити виробництво реанімобілів. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.